Всім привіт, рада вас вітати, і я продовжую свій топ п'ять нейронок, які дуже допоможуть педагогу. Отож, ще одна нейромережа, яка ну прям полонила моє серце і душу, це Chat with Any P D F. Тобто, суть така, що ми завантажуємо будь-який файл P D F, і потім ми можемо швидко знайти в ньому інформацію, якщо нам потрібно. Або, наприклад, ми можемо досить швидко взяти з нього головну інформацію. Зараз я покажу, як це виглядає. Перш за все, нам потрібно завантажити сюди P D F. Я візьму P D F свого підручника. Ось він завантажується. Раніше це показувала в Сарненському педагогічному коледжі на прикладі свого резюме. І також досить прикольно було. Отже, ви бачите, ось так виглядає коротенький звіт. І велика перевага в тому, що штучний інтелект мені пропонує запитання, які, як він собі думає, я могла б написати. Але я, наприклад, хочу от на... запитати в нього, е, так, що таке комп'ютерний вірус? Комп'ютерний вірус, так? Ось. Натискаю, і тепер дивіться, що зараз буде. Ось, ви бачите моє визначення з мого підручника, і ви бачите визначення, яке знайшов ось штучний інтелект. Тобто він не просто шукає в нейромережі, наприклад, чаті джі пі ті, а він шукає у моєму документі і ще й, крім того, дає покликання, де він це знайшов. Ось. Тобто ви бачите двічку, ось він це знайшов. Далі, наприклад, я хочу, наприклад, йому сказати, знайди речення зі словом хробаки. Ну, хробак візьмемо. І зараз він мені знайде всі речення, де є це слово. Бачите? Ось. Як бачите, у мене воно аж одне, але ось підсвітилося. Далі, наприклад, я хочу в нього попросити, напиши ключові слова. Наприклад, якби тут було електронна адреса або там номер, він мені також би знайшов і прямо написав би. Напиши ключові слова. Ось він мені пише ключові слова, які використовуються в цьому в даному уроці. Ось таким чином виглядає. Що я ще можу тут зробити? Я можу завантажити ось цю вижимку, це все, що я тут написала. До речі, подивіться, досить серйозні запитання от ставить штучний інтелект, які я можу запитати. І, до речі, якщо ви використовуєте ці запитання, він вам в кінці запропонує ще три запитання. Ось. І ось вам показуєте. Ось цю вижимку можна в будь-який момент зберегти в текстовому форматі, тобто собі мати цю вижимку. Далі можна видалити все і почати спочатку. Можна просто все видалити, тобто ось цей чат видалити і так далі. Ось ви бачите, я вже використовувала тут резюме методиста, тобто у мене зберігається історія документів, які я використовувала. І, наприклад, я пишу «Знайди мобільний номер і напиши».
Легко, правда? Мені здається, ну просто максимально легко. Нейромережа є умовно безкоштовною. Тут, до речі, можна зробити папочки і розподілити свої документи в папочках. Коштує нейромережа, <laughs> як ви бачите, скільки. Але в день можна використовувати десять документів робити. Як ви бачите, я навіть десяти не використовую. Тобто класно мати таку нейромережу, щоб швидко аналізувати пі ді еф-документи і знаходити інформацію в пі ді еф-документах. Дуже-дуже дякую за увагу. Чекаю на ваші вподобаєчки, поширюйте це відео вашим колегам, воно дуже актуальне. Дуже-дуже дякую за увагу. До побачення!